Пропонуємо до вашої уваги проточний фільтр з 9 ступенями очищення. Даний девайс призначений для установки на кухонний кран. Він має високу продуктивність та може очистити воду від різних забруднень. Фільтр має 9 ступенів очищення, що гарантує високу якість води. Він видаляє хлор, іржу, залишки пестицидів та інші шкідливі домішки, зберігаючи корисні мінерали. Виготовлений з високоякісних матеріалів, які мають тривалий термін служби. Пропонуємо до вашої уваги портативний фен із водяними іонами. Цей інноваційний фен від компанії Xiaomi поєднує в собі компактність та потужність, забезпечуючи високу швидкість подачі повітря та підтримку оптимальної температури. З його допомогою ви зможете створювати бездоганні зачіски, надаючи волоссю об'єм та блиск. Завдяки інтелектуальній системі іонізації та різноманітним режимам швидкості ви зможете досягти бажаного результату, зберігаючи при цьому здоров'я та блиск вашого волосся. Прискорте процес укладання та створіть ідеальні зачіски за допомогою цього високошвидкісного фена. Пропонуємо до вашої уваги потужний електрочайник. Даний чайник від компанії Xiaomi – це швидкий та зручний спосіб отримати гарячу кип'ячену воду. Він виконаний з міцної нержавіючої сталі, що забезпечує швидке нагрівання та довговічність при використанні. Чайник оснащений інтелектуальним контролем температури, що дозволяє обрати потрібний режим нагрівання води. Місткість чайника становить 1,5 літри, що достатньо для приготування великої кількості гарячих напоїв. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий вентилятор. Цей компактний вентилятор легко поміщається в руці та дуже зручний у використанні. Заряджається через USB, що дозволяє використовувати його в будь-якому місці – вдома, офісі чи на прогулянці. Вентилятор оснащений трьома режимами швидкості, щоб задовольнити різні потреби в охолодженні. Світлодіодна підсвітка додає функціональності та робить його ідеальним для використання в темряві. Він легко поміститься в вашому рюкзаку та буде готовим до використання у будь-яких умовах.
Пропонуємо до вашої уваги літній портативний вентилятор. Цей безлопатковий мініатюрний електричний вентилятор призначений для носіння на шиї та забезпечує прохолоду під час занять спортом та подорожей. Стильний та зручний дизайн дозволяє використовувати його з легкістю у будь-якій ситуації. Вентилятор працює тихо, не створюючи надмірного шуму. Він оснащений акумулятором, який можна зарядити через USB. Відкрийте для себе дивовижне поєднання мобільності та прохолоди.